Привіт! Сьогодні в подкасті не буде нічого мудрого, нічого такого глибокого. Я просто хочу розповісти історію зі свого дитинства про себе. Хочу розповісти про себе. Коли я була маленькою, у мене є старша сестра, і нам ніколи не читали книжки перед сном, ніколи не співали, я взагалі не знала, що це таке. І коли там я стала дорослою і кажуть, «М, яка пісня, мені це мама співала», чи там нема ні, ніякої кращої пісні, наче там, чим як мама співала в дитинстві. Я така, що? Мама повинна була співати? Я, ну, я розумію, що це було не у всіх, але я просто навіть не підозрювала, що це нормально. Так от. І, але мої батьки були добрими батьками, тому вони нам з сестрою ставили платівки. Ем, і саме там вони в іншій кімнаті дивилися телевізор, і коли у нас закінчувалася одна сторона, ми дуже гучно кричали і звали батьків, щоб вони прийшли і перевернули платівку. <laughs> Проблема була тільки, що платівок було обмежена кількість. І ми дуже часто слухали <laughs> ті самі казки, ну тому, звісно, я росла в дев'яності і, ну, мінімум було, ну, тобто були якісь казки, ну, ви розумієте, і кожен день їх ніхто не купував. Таке, і мені здається, що і, можливо, асортименту такого не було, як я б хотіла, ну, то таке вже. Пізніше, коли я вже була дорослішою, мене чарував такий старовинний прийомник, який стояв у діда. Пам'ятаєте, такий, там були таке табло, і міста були різні-різні. І я завжди роздивлялася, і мені так цікаво було, і я мріяла, щоб завдяки цьому радіо можна було б переміщатися по містам. Але чомусь я не пам'ятаю, щоб він працював, це радіо. Я так розумію, що це він був налаштований на старовинні радіохвилі, старе радіо, яке вже не працювало. Ну, тобто, можливо, це там радіо було куплено в сімдесятих, а коли я була вже доросла, там в вісімдесятих, дев'яностих, вже не було тих радіостанціях, і ми працювали на інших частотах, мені так здається. Тому що я дуже хотіла там якесь сучасне радіо зловити на дідусевому радіо, і у мене це Не виходило. Але сам так, така була красива ця штучка, такі красиві подставки. Ну, мені здається, що це тоді старовину, ну, це була така елітна річ. Таке радіо і платівки були у дідуся старовинні. І мені здається, що наш сучасний програвач також ці платівки не міг програвати. А можливо, просто вони для дідуся були якісь цінними, і він не хотів давати ці платівки, тому що було зрозуміло, що я їх там, скоріш за все, поцарапаю, буду там мітати диски, буду гратися з ними. Можливо, він просто казав, що ці платівки не можна слухати на сучасному. Не знаю. Хоча я пам'ятаю пісні з тих платівок. Там були якісь пісні з війни, які були популярні під час війни. Ось. Потім вже, коли я стала трохи дорослішою і якісь з'явилися там у нас кошти, і батько приніс додому такий музикальний центр. Там були звичайні касети, ну, оці касети, які ми олівцем перекручували, радіо і платівки. Ну, і я, звісно, на цьому, на, на цих програвачу платівок слухала старовинні свої платівки. Хоча, звісно, там, коли мені було там тринадцять років, це було не дуже актуально. Касети мені дуже подобалися, тому що я могла там з касети на касету переписувати пісні, там з кимось ділитися. Але я вам вже розповідала, що мені було дуже сумно, що на цьому музичному центрі не було мікрофона. Я дуже-дуже хотіла записувати свій голос. У мене була ідея фікс. Я не знаю, що це за бажання. Ну, напевно, я ще з дитинства розуміла, що в мене є в голосі ресурс і потрібно, бляха, його <laughs> записувати, щоб комусь давати послухати. Я, звісно, про це не думала, я просто дуже силь-, дуже сильно хотіла. І я ходила в гості до подруги, і в неї був якийсь дуже-дуже простий е, при-, е, магнітофон. І ось там ми вже записували гол-, наші голоси. <laughs> А, <laughs> не хотіла б я зараз ці е, касети послухати. І до цього музичного центру е, потрібно було купити зовнішній мікрофон. Ну, звісно, мої батьки не збиралися цього робити. Я, ем, мені здається, просто не було от такого розповсюдженого Китая і не можна було купити дешевий мікрофон. Можна було купити там якийсь тільки японський коштовний. І, звісно, ні, ніхто це не збирався робити. Ось мені так зараз здається, тому що якщо б були якісь дешеві, можливо, мені би купили. Хоча тоді вже був радіоринок. Дуже важко мені зараз думати <laughs> про дев'яності.
Це зараз, типу, купити мікрофон не проблема, да? Ось. Так от. І, е, але що я робила? Як я записувала голос? Влітку у мене були улюблені радіостанції. В Донецьку була радіостанція «Радіо Да», я його обожнювала. Там були мої любімі, улюблені діджеї. Я мріяла бути діджеєм. Я дуже хотіла виходити в етери. Ем... І там були різні передачі, типу можна було замовити пісню. І я постійно дзвонила на радіо і, увага, <laughs> на касету записувала свій голос з прямих етерів радіо. Це дуже смішно, але ось, ну, там десять, дванадцять, я не, не, не пам'ятаю, скільки років мені тоді було. Я знаю, що я вже була в театральній студії, грала. Ну, десь тринадцять, можливо, десь так. Ось, і я постійно е, чекала на ці прямі етери, сиділа е, там, наярювала, дзвонила, дзвонила, дзвонила постійно. Е, щось казала, там якісь коротенькі слова. І потім записувала на касету, і я відчувала себе медійною персоною, мені це дуже-дуже подобалось. Одного разу я виграла білети на балет і автограф найпопулярнішої донецької балерини Інни Дорофеєвої. Це були такі зірки в Донецьку, Вадим Пісарєв, Інна Дорофеєва, чоловік і жінка, вони були суперзірками у нас. Ось. Одного разу я подзвонила і замовила пісню, і вони кажуть, яку ти пісню бажаєш послухати? Я кажу, я хочу почути Пінк. <laughs> Це так смішно. Я не дуже сильно любила Пінк, я любила Savage Garden, тринадцять років. Але я замовила Пінк, і вони кажуть, а чому саме ти хочеш почути Пінк? Я сказала, тому що в мене волосся рожевого кольору. А тоді було модно, звісно, ми нічого не фарбували, але в мене була така туш. І туш'ю щось там, якийсь рожевий трошки відтінок. <laughs> Звісно, в мене не було не біле волосся, цього рожевого не було видно, на, на русяве волосся. Рожеве так трошки. <laughs> Ну, таке. Просто я думаю, я, якщо я подзвонила на радіо, я потріб, повинна а, позиці-, позиціонувати себе як така дуже м- просунута дівчинка. <laughs> Боже, як це смішно. Ось. І потім якось оце все м- Мої експерименти з голосом закінчилися. Потім вже в мене там в двохтисячному році з'явилася цифрова камера, я більше записувала відео, знімала якісь ролики, щось монтувала вже. Мені це було цікаво ще ось у двохтисячному році. У мене була програма типу Sony Vegas, і там щось якісь. У мене був, були знайомі, у них був музикач, музикальний гурт, і я знімала кліпи. Боже, це навіть цього в мене не зберіглося, це було дуже смішно. Можливо, десь там на компакт-дисках це зберігається, <laughs> але анекдот. Так от. І ось коли е, я забула про це, про голос, про те, що мені хочеться там записувати. Е, так, звісно, я, е, мені здається, я в цьому підкасті вже розповідала, як е, там у дві тисячі, можливо, там сьомому році е, з'явився фільм «Пітер еф ем», і там була е, головна героїня Маша, яка працювала на радіо. І я просто обожнювала цей фільм, тому що я хотіла бути Машею, яка працює на радіо, у якої є тайний шанувальник, який дзвонить їй, і вони там щось розмовляють. Просто це була моя і, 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 мрія. Оці всі е, інтимні розмови, загадковість, голоси, секрети, стосунки. Я це обожнювала і зараз обожнюю також. І е, ось. І ось вже пройшло дуже багато років, я займалася, почала, я хотіла розібратися в своєму житті, почала вивчати нумерологію. І консультації я отак начитувала голосом. І люди, звісно, дякували, казали спасибо, дякую, мені дуже там допомогло, я зрозумію себе краще. Ну, дуже-дуже-дуже багато я отримувала класного зворотнього зв'язку. Але що було для мене неочікувано, дев'яносто дев'ять відсотків людей казали: Боже, який приємний голос, я просто хочу чухати, слухати цей голос. І було цікаво те, що люди, які знали мене вживу, вони також казали: а що, в тебе такий голос? Ну, тобто, коли ми спілкувалися, я дуже емоційна, в мене така розвинена міміка, я дуже активна, жестикулюю, і голос ніхто й не чув. А так, я була в шоці, тому що люди знайомі казали: вау, у тебе такий приємний голос. Ось. І ось все це привело до цього підкасту. Я зрозуміла, що це було моєю мрією, я це любила, записувати голос, розказувати історії. Це було, ну от, скільки я себе пам'ятаю, вся тема, там радіо.
Ну, так сталося, що я коли приїхала в Київ, я була дуже зосереджена на кар'єрі, на стосунках, і в мене навіть не було думки піти кудись працювати на радіо. Але це реально було завжди мені цікаво. Ну, звісно, я соромилася. Ось, але у мене були друзі, які працювали на радіо, і я постійно там приходила до них в гості, задавала питання, там, а як там покращити дикцію, краще говорити. І вони мені давали поради, це було мені дуже-дуже цікаво. Обожнюю це все. Ось, а ще хотіла смішний розказати епізод, що а, коли трошки вже з'явився, з'явилася а, Китай <laughs> Донецьку, можливо, мені, мені було десь там вже трохи більше, там п'ятнадцять років. Ну, ще свої кошти я не заробляла, я пішла працювати тільки в сімнадцять. Батьки не дуже мені давали кишенькові кошти. Ось, і я придумала таке, типу, я буду збирати собі в копилочку по п'ять копійок якісь монетки, і я завжди питала там батько, мама, якщо у вас є п'ять копійок, дайте мені, я накопичую. Ось, і там, <laughs> може, я бутилки здавала, я зараз не пам'ятаю, але якийсь час я по п'ять копійок довго накопичувала кошти і купила собі радіоплеєр. Мені здається, він коштував щось типу тринадцять гривень. Ну, а знову ж таки, це дуже смішно, що, чому батьки не купили мені цю іграшку. Ну, не купили і не купили. Так, я цілеспрямована людина і вчилася фінансової грамотності в дитячому віці. Я ще пам'ятаю, у мене був вибір купити радіо за, типу, тринадцять гривень чи для касет плеєр за п'ятдесят гривень. Звісно, я хотіла за, для касет, але, ну, по-перше, це було дуже-дуже дорого для мене. А по-друге, я така думаю, ну навіщо оце, коли в тебе касети, ти обмежений одне, однією касетою. А коли в тебе радіо, то вся музика світу у тебе в кишені. Ось, і я накопила, пішла на ринок, такий в Україні був риночок біля Універмаг Україна, мені здається. Ох, погано вже пам'ятаю. І, ну, але єдине, що він був настільки дешевий, що навушники там заїдали і пропадали буквально вже там з перших днів були погані наушники. Та зараз в Америці все можна повернути. В Америці взагалі дуже велика політика повернення товару. Можна повернути навіть якщо я щось використала, Ну, звісно, не сто відсотків, ну, дев'яносто п'ять відсотків всього можна повернути. Тобто я можу, можу купити їсту, їжу, сказати, мені було несмачно, і повернути в магазині, і мені повернуть кошти. Це можливо. І ось буквально сьогодні я була в супермаркеті, і я повернула е, перчатки, тому що ось мій партнер сказав, що я передумав, вони, вони мені не подобаються. Ну, звісно, потрібно мати чек. Ось. І так я <laughs> промучилася з цим плеєром радіо. Він був дуже дешевий, він дуже погано ловив звук і заїдали навушники. Ну, жесть, просто жесть. Але коли він працював, я ввечері лягала спати в кроватку і шукала якесь вечірнє шоу, де дзвонили люди, заказували пісні, розказували якісь свої історії. Це було дуже романтично, і я це обожнювала, наче мені хтось шепотів секрети на вушко. Я це обожнювала. Пізніше, вже коли мені стало сімнадцять, я стала дорослою, і з'явилися ем пе три плеєри. Я дуже їх любила, постійно м- заливала туди нові пісні, ми по діалапу щось качали. Я пам'ятаю, що в мене був хлопець, який захоплювався музикою, і він каже, я тобі залию музику, яка, на мій погляд, тобі сподобається. І це було дуже романтично, тому що він там мені назбирав всякі там Nevergreen, Brainstorm, таку м- Brit-rock. Там, звісно, був Oasis. Цікаво, чому там не було Coldplay. Якось Coldplay мене оминав. Взагалі, я не відчувала цю музику. Ну, щось таке. Ось. Ну, і, і, звісно, зараз я обожнюю слухати всі підкасти, я обожнюю аудіокниги, просто обожнюю. І зараз цього року я купила такі класні навушники, у яких є такий ефект об'ємного звуку. Я не знаю, як це працює, але вони такий роблять звук, наче це не з навушника йде звук, а в кімнаті. І іноді він такий реалістичний, що мені здається, що музика грає повсюду. Ну, тобто я кайфую максимально і слухаю музику, медитації, підкасти, я це обожнюю.
І що я хочу сказати, що е, зараз е, в мене ж є закрита група, де ми говоримо про трансформації, про пробудження, про Бога, про впізнавання себе, згадування своєї душі. Ем, і реально е, ця група – це все, про що я мріяла і все життя так любила. Люди розказують свої секрети, і я розказую свої якісь інтимні переживання. І це все реально, як у ті телефон довіри. Коли я слухала радіо ввечері, люди дзвонили, розповідали якісь свої історії. Ну, тобто я завжди була, дуже любила оці всі душевні розмови. У мене завжди була тяга до цього. І зараз от мій канал, я і я таке радіо <laughs> нарешті створила своє, мені не потрібно нікуди а, йти на роботу. Хоча в мене ще є такі думки іноді. Ось, і, і у нас є прямі етери, і де люди розповідають щось, якісь свої переживання, інсайти. І я така, вау, як мені це подобається. І я хочу сказати, що те, що справжнє ваше, і те, що вам дійсно подобається, це було з вами все життя, з самого початку. Але ми про це забуваємо. Тобто цю історію про мікрофони, касети, радіо, я взагалі про це не думала. Я все життя любила малювати, і все життя я там вчилася малювати, бізнес я створила на малюнках. На, на, я ж працювала в рекламі, в журналах. Я завжди думала, що я про малюнки, про картини. Я об'їхала там всі музеї, картинні галереї світу. Уфіца, там, этот, як називається, в Парижі. Ну, ви зрозуміли. Лувр. Ось Лувр, Ермітаж. Я була на цьому... Ну, це я взагалі думала, що це зображення, це моє все. А, а взагалі зараз я вза-, дуже спокійно відношуся до е, зображень. Мене цікавить музика, голос, е, розмови. Це прям від мене від цього мурашить. Ось. І я дуже рада, що я згадала себе, згадала, що це моє. І що це було зі мною все життя, от починаючи з отих а, дитячих платівок. Я пам'ятаю всі ці платівки, що там було Андерсона, Ну, вони в мене навіть зберігаються всі. Ось. Тому призиваю вас, по-перше, згадувати себе. От все, що ви, ви хотіли і любили в дитинстві, це все ваше. Це по-перше. І по-друге, якщо ви хочете, ми також тут, в цьому етері, на цьому каналі, можемо зробити такий етер, як зробити телефон довіри. Звісно, анонімний, але можна реально так ввечері взяти чай, запалити свічки і розмовляти по душам. І мені здається, це може бути дуже цікаво. Якщо вам цікаво такий формат, зробити етер історій, якихось розмов, поставте, будь ласка, плюс в коментарях.